Комочок колючок. Зайченятко визирнуло з нірки та побачило, що ліс довкола став жовтим. Подув холодний вітерець. Бррр, стрепенулося зайченятко. Холодно. Фур-фур-фур-фур-фур-фур. Полетіло листячко з дерев. Шур-шур-шур-шур-шур-шур-шур. Зашаруділо щось у траві. Зайченятко побачило маленький сіренький клубочок голок з велетенським грибом, наколотим на голочки. Клубочок повільно пересувався та пихтів. Пуф-пуф-пуф-пуф-пуф. Йому було важко. Ку-ку, вистрибнуло зайченя. Клубочок злякався. Пуф-пуф-пуф-пуф-пуф. Повернувся він до зайченяти спиною і потупцював геть. Бррр, холодно, знову стрепенулося зайченятко та сховалося у нірці.
Любі дітки, а можете ви пригадати, кого з звіряток зайченятко зустрічав в лісі, коли прогулювався? Розкажіть мені, про кого я вам вже розповідала.